Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, Увертюра. Сидять в опернім театрі не десь, а в партері. Вона і він надулися, наче дві тетері. Бурчить вона, що за люди, оті диригенти. Могли б раніше настроїти свої інструменти. Той цигіка, той триндика, третій дме у дудку, затяг мене у цю оперу. А ну тебе в будку. Попереду літня жінка нахмурила брови. Тихо, каже, увертюра. Припиніть розмови. Та, що ззаду огризнулась, теж мені культура. Це ще треба перевірить, хто з нас увертюра. Дякую. Якщо сподобалась дана гумореска, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.